Так, всім здорово. Сьогодні соло проти соло. Знаєте, що я люблю ту тему. Сьогодні ще разочок попробуємо. Сольник то завжди непередбачувана гра. Там завжди хтось підкрисить і щось цікаве спробує. Сквади то більше таке злагоджене, а тут чисто сам від себе залежиш. Палим на Юльку. Як завжди, стабільна наша метка, грати вміємо тут трохи. Ну, відносно. Можна поборотися. Я собі трошки оновив, типа, кров на таку бордову. Попробуємо з обновками щось трошки змінити в тій грі. Так, зі мною пару людей падало все ж таки, зараз будемо їх шукати, хлопці. Так, шлем взяв. Снайперу купи якусь нормально і все, і можна бігти. Непоганий домик, тут рахуй, просто фул залутався. Навіть збільшені магазини є. До речі, тут завжди пушки є, хто би там, хто на Юльку падає, майте собі на увазі. Тут завжди є лут на дві-три, на дві-три людини. Так, сімерочок пару візьмемо, можливо, якийсь ес ка ес ем двадцять чотири. Так, один же лупиться. Зараз ми його підкараулимо. Ага, він його вбив. Мені здається, що вони внизу там. О, ем двадцять чотири сюди. То з пляжу, патрони є, все є, можна бігти. Я думаю, якраз я зараз встигну підбігти, поки він буде лутатися. Ну, того чувака підлутає, я думаю, що встигну спуститися. Але тут вроді три людини падало. Наскільки я пам'ятаю. Один живий, один здох і ще десь, ще десь двоє, виходить. Ну, він десь тут точно стріляв, він десь тут має бути. Щоб не почув, треба йти акуратно. Він десь по-любому тут є. А, чую. Ясно. Він, походу, навіть не підхилився, чи що, може не мав аптеки, ну щось він швидко вмер. До речі, як вам кров така оранжева? Не знати, як її буде видно на дальню відстань, не попробуємо. Так, лут у нього нормальний, в принципі, в мене все є, можна бігти далі. О, дроп падає. Все, беремо тачку, тут завжди є тачка біля мене, можна навалювати. Ще й близько, можна рисканути дроп. І надіюсь, що там нікого не буде. Ну, а якщо буде, в принципі, соло проти соло можна попробувати повоювати. У мене непоганий лут.
Їдемо на дроп. Тачку не глушив, трошки вам вуха буде шуміти, але мені потрібно чути прямо зараз, чи стрільба йде десь поблизу, чи ні. Маю на увазі, не приглушує звук. Блін, не доїжджає, треба ще газу дати, щоб швидко. Може МКшка буде? Петух. Е, ну ладно, берем, берем. Давно я з петухом не грав. Так, треба навалювати звідси. Повезло, мені ніхто не приїхав. Можна ще трошки пару секунд дроп покрити, можливо, хтось приїде десь тут засісти. Може, якісь доїжджаючі ще з далекого краю їдуть на дроп. Так, так, так. Запускаємося. Я ще десь коцнувся, як дроп, походу, в'їжджав. О, я навіть не бачу, що в мене глушник на М двадцять чотири є, то, то взагалі супер. Ще би якусь іксовку, таку шість ікс, вісім ікс, і я би заряджений сидів. Ну, поки що дроп палає, ще можна чуть-чуть подежурити. Ну, щось схоже на те, що ніхто не приїде сюди. Ну, ще буквально секунд десять та їдемо, якщо нема нікого. Так, можна, в принципі, на жовту попробувати. А що робити? Подивимося, може там хтось падав на ті кемпи. Машина така, я не дуже люблю цю машину, вона сильно шумить, помало їде, помало розганяється, така неповоротка трохи. Така собі, така собі. Вже краще УАЗик такий, як на Ерангелі. Наскільки я так вже звик, коротше, завжди, коли приїжджаю в якісь кемпи, в соло проти соло, коли граю, то за рахунок того, що чують здалека машини, вони мене постійно підкришують, і потім я здихаю. У мене сьогодні тактика на матч, ну, на катку, така, щоб не заїжджати в кемпи, коли в мене є непоганий лут. Десь трошки здалека подивитися і тоді хіба. Ну тут нікого наразі не бачу. Нікого не видно. Ніхто не стріляє, ніхто нічого не кидає, не їздить, машини стоять. Мені здається, що тут чисто.
Та ні, тут теж чисто, я думаю, він би вже по мені стріляв, тим більше, я думаю, машину би чув. Щось би бігав, лутався, думаю, тут нікого немає. Ну я в центрі зони. Я навіть не знаю, на Юльці нікого вже нема. Куди їхати на звуки стрільби, зараз будемо бачити. Може хтось до нас приїде сам. Ну не хочеться петушка втрачати, не хочеться, хлопці, дівчата. Може там хтось є? О! Я бачу, як він зброю переставляв. Да-да-да, є в тій хаті. Повезло йому, що в мене тільки шістерки нема. Шість, що в мене тільки четвірка. Ну там точно хтось є, я бачу, як він снайперку витягував. Щось він не дуже горить бажанням пікатися. Як то кажуть, тоді я прийду до нього. О! Я грибу, як я промазав. Все, я його сполошив. Він вже не пікне. От вам і чотири ікс. Той приціл на пів монітора, той хрестик. Такий момент просадив. Та ні, він вже не пікне, хлопці. Треба, напевно, буде рухатись до нього зараз. А, там fight в них. В них там ще хтось є, я думаю. Що, ти лутати не хочеш, чи що? А ну давай, братанчик. Я тебе вже дежурю, того разу я вже не промазую. Але ви бачили, як я промазав? Там, блін, чітко на башці було, в останній момент він дьорнувся. Але я не думав, що там ще хтось є. Він прям чекав когось. Добро, ладно, підпушимо ми його. Зразу він голову мене не збриє, у мене третя шапка. Угу. Поняв, перебіг. Не пікає, не пікає. Він, може, не поняв, звідки я його валив. У мене все-таки глушак є. Він був зосереджений на файті, там тому, що в нього опорі було. Ну давай я підпушу його тоді. На таку відстані з петушка вже мав би його забрати, якщо що. Так, без шифта, без шифта. Щоб не почув мене. О, а, він розбив. Ну все, йому дупа. Він не знає за мене. Без шансів. Він не очікував явно мене тут зустріти.
Дивися, мав баки, вже думав тікати. Куди ти втікати думав? О, вісьмерочку. От все, мені би тоді вісьмерочку мати, я б його прибрав. Так, мусор лишній скинем. Так, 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 то все в мене є. Ну, луту стільки, петельню ще візьму, і то хочеться, і то хочеться, але зараз мене приб'ють, так я так все на тому попадаюся. Ну то що, бустаємося та їдемо. Нема вже тут що шукати. Так, моліка би взяти. О. Димочки. Берем тачку, бо баги не знесуть. Берем тачку. О, а вже зона не дуже така і велика. Так, чую, снігоход на чумоході літає. Точніше, чумоход на снігоході. Я би взяв той кемп. Але я щось боюся, чи тут хтось є. Міг не почути. На скалу я бачу, приземлявся якийсь тип на жовту. Де там метка? Ну тут страшно, тут по-любому хто, хтось може крисити. Але. О! А я що казав? Він в сусідній хаті. А, бачу, шльом торчить. <laughs> Без шансів, спіді. Sorry. Ну ти явно засів надовго на одному місці. Того разу я не промазав. Так, мені би ту скалу зацінити. Тут нікого. Стрьомно, стрьомно, тут же зона така трохи не дуже велика. Може ще хтось бути в сусідніх кемпах, я би послухав. Та шляпа літаюча, то, заглу... то глушить той мотор, то знов заводить. Не знати, що він хоче зробити. Там нікого не наблюдає, на скалі десь не видно, він десь пропав чи що. А, так це ж не та скала. Да, то я лоханувся. Бачу.
Десь когось відцілює чи що? Десь щез. А, бігає, бігає. Головне з першої влупити його, бо якщо я промазу, то все. Тут же не проканає, так як з тамтим. Бігає, як галапай ушпарений. Зупинися. Я тебе сфотографую. Та ти що? Ото красава. Як вам? триста тридцять п'ять метрів. Ото тип зацінив, я думаю. <laughs> Ні, ну відстань солідна, хлопці, що не кажіть. Кіл прикольний вийшов. Так, приїхав ще один пасажир. Але я, він бігає, то попасти з нього, то де. Відстань теж велика трохи. Опа. Хтось в мене в упорі є, вікно розбив. Якісь гранати кидає. Навіть думаю, що я стріляю з глушником. Зараз будемо не пушити, три гранати зарядив. Чотири. Ну ходи до папи, до папіка, синуля. Бігає, бігає, чую. Будеш флешку кидати? Ну? Hello? Hello, motherfucker? Ти хату не перепутав, синок? Ти так більше не роби. Гранати він тут кидає мені. То моя хата. Не знаю, на що він очікував. Ну, таке, така його доля. Я би там того ще забрати не проти, що там бігав. Але відстань велика і цей. Я не попаду. А він далі там бігає. Ну, зупинись. Не хоче. Там якийсь серйозніший тип. То видно зразу. О, зупинився. Попав, але в ногу десь тільки, блін, шкода. А ну ще, він навіть йому до фонаря промазав. Та де, він же не зупинив. Але як вам, до речі, кров оранжева? Ніби видно, хоча відстань теж солідна, але синю трохи все рівно краще. Ладно, того чувака ми втратили. Він же не зупиниться.
Опа, ззаді я чув когось. Чи то мені, чи то мені причулося? Мені здається, хтось крався ззаді на контролі. Ладно, я побігаю по хаті, його побачу трохи. Може, щось кине. Я точно чув когось ззаді, пацани. Та-да, о, ще раз. Все, все, він близько, він піді мною десь під вікном. Або під тим парканом. Да де він тут взявся так, блін? Неочікувано. Навіть не пікає. Ну він точно тут є, я вже впевнений на мільйон відсотків. От, рухається. А. В нього Х П мало, треба пушити. Без шансів. Просто без шансів. Що в нього петух був, чи то джеска так, так з глушником? Третій жилет мав. Дивіться, як третій, як петух третій жилет швидко збрив. Просто без шансів. А я його ще ніколи не беру, треба брати петушка тепер все-таки. Ну що, будемо рухатися в зону, бо це вже п'ята. І вона вже звужується, треба в шосту навалювати. Надіюсь, мене по дорозі зараз ніхто не збриє. Просто на плюс В біжу по відкритій території, без димів, без нічого, щоб не привертати увагу. Поки ніхто не стріляє, біжимо. У мене є третій жилет, третій бронік. Ой, третій шльом. Тут мене явно з одної пулі не нокнуть. Угу. Якийсь ютубер. Би пасувало його забрати. Зліва хтось стріляв біля скали перед тим. Але тут таке поле відкрите, ще можуть ззаді бігти, я би подежурив трошки. Угу. Зліва все-таки є. Він когось забрав, може то його підпушити? Ага, там машина стоїть. Тут дроп був. Там точно стопудово хтось є, значить. Зона маленька. Опа, справа хтось ще є. Де ти? Або. Ти що там загоряєш, братан? Сьомий пішов. Дарма він там так лежав. Його би, як не я, то хтось інший забрав. Таких дуже легко забирати. Ага. Ага. Ану, зупинись.
Запас мене чи ні? Ай, та все, без шансів тепер. Тепер він не точно запас. Це, походу, якраз той ютубер, він туди їхав, здається. Ну, мені на нього йти, все, я, походу, трупак. У мене один зліва і один на криші. Якщо я не нокну того з криші, то все. То катка буде закінчена. Мене почнуть зліва закривати і той. Не повезло. У мене рельєф відкритий, машини нема. Не знаю, що робити. Він ще й не пікає. п'ять секунд і зона звужується. Ой-ой. Хм, зона пішла. Я не знаю, що робити, хлопці. Ще щось їде. Може, то він. Ну, зліва стріляє. Ну все, без шансів. Ясно, ще й промазав. Тепер точно без шансів. Я мав можливість його нокнути того зліва. Тепер справа і стріляє. Ой, я ще гранату дав. То казали, ми в дерьмі, як з таксі три той казав, знаєте? Ми в дерьмі. Граната. Ой-ой-ой. Двоє попадають через дим. Чому між собою не валиться? Всі мене двоє. Треба пушити. Бо дупа мені. Ні-ні, це без шансів. Так, це без шансів. Full open. Блін, таку катку заруїн. А, п'ятий tier. П'ятий п'ятсотий, без шансів. Та вже додивимося, лишилося один на один. Я думаю, що він візьме цей топ. Хоча він з М двадцять чотири не попадав, я міг з ним поборотися. Флешка. Нормальна флешка, до речі. Мені, може, треба було смоку пушку взяти. Ой-ой-ой, та там без шансів. А ВДшка в нього чи що? Да, ВДшка. Третій, третій шлем має, да? Да, отака у нас катка. Дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте свій коментар, ваші враження. Та й все на сьогодні, джі джі. Ще подивимось damage. Мені сподобалась гра, якщо чесно. Скільки? сімсот сімдесят дев'ять, сім кілів, ну почти вісім. Все, всім дякую. Чекаю ваш коментар, лайк, підписочку. Все, будьте здорові.